Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Проблеми зі спиною – це дуже поширене явище в сучасному світі. Адже малорухливий спосіб життя, надмірні або неправильне навантаження на хребет провокують появу протрузій та гриж. Ефективною протидією таким проблемам є зміцнення м'язового корсету. Він утримує хребет в правильному положенні та суттєво розвантажує його. В цьому відео я покажу комплекс вправ для зміцнення м'язового корсету. Щоб тренування підійшло більшості з вас, я підібрав вправи, які не матимуть навантаження на хребет. Зверніть увагу, якщо у вас є захворювання хребта, то не виконуйте ці вправи без дозволу лікаря. Якщо у вас немає протипоказів, приєднуйтесь до тренування. Ставте лайк, якщо ця тема вам цікава, і почнімо. Перша вправа – плавець. Робимо її лежачи на коврику. Займаємо положення лежачи на животі на рівній поверхні. Руки витягуєте вперед, ніжки трішечки теж розтягуєте на ширину плеч і по черзі піднімаємо праву руку і ліву ногу. Це робимо двадцять разів. Потім навпаки піднімаємо ліву руку і праву ногу. Теж виконуємо двадцять разів. Далі піднімаємо дві руки і дві ноги одночасно. Голову тримаємо рівно, дивимось вперед, виконуємо таких п'ять підходів. І теж двадцять разів. Таких підходів виконуємо п'ять. Пам'ятаємо, для здоров'я спини ми не беремо велику вагу, а концентруємося на техніці виконання вправи. Тому, як я сказав, беремо вагу невелику, а виконуємо велику кількість повторів. Наступна вправа – верхня тяга. Беремося широким хватом, чуть ширше ширини плеч. Сідаємо в таке положення, щоб руки в нас були паралельно з туловищем. І виконуємо вправу на повній амплітуді, максимально вверх і максимально вниз до скорочення м'язів. Робимо п'ять підходів по двадцять повторів. Хрящові тканини хребта і суглобів – це амортизатори нашого тіла. Втрата їхньої функціональності провокує травми, появу протрузій та гриж. Хондроїтин і глюкозамін є важливими компонентами хрящової тканини, які впливають на її функціональність. Хондроїтин плюс глюкозамін і Вансітон – це комплекс для покращення стану суглобів та хребта. Він протидіє руйнації хрящів і допомагає їхньому відновленню, а вітамін Д три у складі комплексу позитивно впливає на міцність кісток.
Таким чином, хондроїтин плюс глюкозамін Вансітон допомагає відновити та захистити найбільш вразливі зони опорно-рухового апарату, покращуючи комфорт руху. А за промокодом FITGUIDE ви можете замовити хондроїтин плюс глюкозамін зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням. Далі виконуємо важільну тягу однією рукою. При виконанні вправи намагайтеся не відривати грудну клітку від подушки опори. Робимо п'ять підходів по двадцять разів кожною рукою. Слідкуємо за технікою виконання вправ. Намагаємося виконувати вправу на повну амплітуду. Тобто максимально розтягуючи і скорочуючи м'язи. При виконанні вправи лікоть тягнемо вздовж тулуба і плече дивиться вниз. Наступна вправа – тяга Т-грифа. Намагайтесь виконувати цю вправу в тренажері, де є підтримка. Пам'ятаємо, що грудна клітка у нас прижата до подушки і ми її не відриваємо під час виконання вправи. Максимальна амплітуда, локті ведемо вздовж туловища, максимально скорочуємо м'язи спини у верхній точці. Теж виконуємо п'ять підходів, п'ятнадцять-двадцять повторів. І на завершення виконуємо тягу нижнього блоку. Пам'ятаємо, що вага у нас невелика, тому намагаємось не розкачувати тулуб, а тримати спину рівно і працювати по всій амплітуді, по всій довжині, максимально розтягуючи і скорочуючи м'язи спини. Сидимо рівно, ніжки трішки зігнуті в колінах, тягнемо блок донизу живота, при цьому локті йдуть вздовж тулуба. Виконуємо п'ять підходів по двадцять повторів. Ну що ж, я вдячний, що ви провели час разом зі мною. Повторюйте це тренування двічі на тиждень, щоб зміцнити вашу спину. Пишіть свої враження в коментарях, не забувайте підписуватись на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Бережіть себе та пам'ятайте, здоровим бути здорово!